Книги діаспорян жителям Сум. Сотні рідкісних видань, переважно першої половини ХХ століття, отримують бібліотеки і виші обласного центру. Але це тільки початок. У планах навіть поїздки до інших регіонів. Вистачить на всіх. До Сум уже привезено десять ящиків книжок, більшість з Канади і США. Унікальні видання з приватних колекцій, твори маловідомих авторів, дослідження з української історії, величезний пласт культурної спадщини, недоступних раніше.
В умовах війни на Сході українці гостро потребують зброї, в тому числі й духовної. Читаючи книги про визвольні змагання або боротьбу УПА під час Другої світової, стає зрозуміло – нинішні події є продовженням багаторічної битви за незалежність.
Державник, який от почав ширити книжки, дуже багато цінність.
Історики наголошують, не випадково патріотичні видання користуються значним попитом серед бійців у зоні АТО.
Це ці вони є актуальними, звичайно, для нас, для нас сьогоднішніх. Нам є чому цих людей повчитися, читаючи такі книги. Ми розуміємо, власне, що, що національна – це цінність. І особливо це, так, знаєте, цікаво для Сходу України, де національна ідентичність українська, мається на увазі, недоформована.
двадцять четвертого грудня Україна відзначає День працівників архівних установ. За словами екс-очільника обласного архіву Геннадія Іванущенка, нині старі видання фактично отримують друге дихання.
Ми зустрічали деталь. Бжеський зустрічається з Василем Оленом Кола, знайомих Романа Бжеського,
Мова не лише про їх передачу бібліотекам.
У Києві більшовиками і
тих меценатів, добродійників, мені здається, варто цю книгу передала десь також сорок восьмий сорок дев'ятий рік.
Аби зробити книги доступними широкому колу читачів, їх поступово викладають у всесвітню мережу.
Лежать деякі книги в одному екземплярі і все. А так в мережі інтернет вони поширюються досить швидко. То ми хотіли підключити студентів, якщо це можливо, попросити, щоб вони підключилися до сканування цих книг, бо це дуже велика, дуже об'ємна робота. Ось. Передача цих книг не є одномоментною сьогодні, це буде, це тільки перша хвиля.
На рівні обласної влади обіцяють підтримати патріотичну ініціативу.
Знайдемо, пролобіюємо якісь кошти, які б можна було е, використати передусім на патріотичне виховання молоді. От, щоб е, оцей не втрачався зв'язок між поколіннями, він, відповідно, саме краще – це очі в очі або через книгу.
Завдяки Київському центру національного відродження вантаж уже в Сумах. У колекції численні твори уродженця Чернігівщини Романа Бжеського, частина бібліотеки письменниці Віри Ворскло та багато інших. Без знання своєї історії та літератури відродження української самосвідомості неможливе. Тож інформаційна допомога нашій еміграції на Заході має не менше значення, ніж їх фінансова та гуманітарна підтримка. Костянтин Єлішевець, Сергій Сурков, На часі новини.